Сінтай 244, повний привід. Коробка 4 плюс 1 на 2. Редукторний передній міст. Повітряний фільтр типу циклон. Колеса задні 9,5 на 24, передні 6 на 16. Гідронавісний механізм. Гідровиходи під причіп. Сідушка з регулюванням по вазі. Дзеркала заднього вигляду. Трактор 22 року. Двигун КМ 385 від Лайдон. Глушник з захистом. Регулювання коліс. Міжряддя 1,20 м. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик. Трактора в наявності ще поки є. Сінтай собі їздить, наматує кола.